Позашкілля як осереддя виховання патріотів. У центрі дозвілля дітей та юнацтва Вознесенівського району міста існує чимало гуртків із національно- та військово-патріотичного напрямків. Козачата, чарівна майстерня та математична мозаїка – це лише деякі з тих, що працюють у цьому закладі. Пані Наталія – керівниця гуртка раннього пізнавального розвитку. Серед її вихованців діти п'яти-шести років, які готуються стати школярами. На заняттях, що нині проходять онлайн, вивчають і те, за чим ми себе ідентифікуємо як українці. До Різдва минулого місяця панували споконвічні традиції, а в цьому роблять акцент вже на іншому.
Ми зараз займаємося це вивченням народних ремесел. І нещодавно зовсім на попередньому тижні ми вивчали гончарництво. Діткам показували, дітки мають таку можливість долучитися, побачити, що таке гладущик, що таке горщок, що таке макітра, з чого вони зроблені.
На гуртку образотворчого мистецтва діти займаються за комплексною програмою, тобто вивчають образотворчу діяльність, живопис, графіку та декоративно-прикладне мистецтво. Щодо останнього, один із його видів – ліплення із солоного тіста. Дітей напрочуд захоплює сам процес створення такої картини, тому їх на виставці чимало, або ж виробів у техніці розпис по склу.
Також ми займаємося розписом на склі. Це імітація вітража, скажімо так. Також ліплення, але з іншого матеріалу. З якого матеріалу? Це е, пластика, така пластика для ліплення. Також ми займаємося батиком, розписом по тканині. Це такі види діяльності, щоб дітям було цікаво займатися, щоб якийсь стимул у роботі був. І також діти приймають участь у багатьох конкурсах різного рівня. Це і міські, і обласні, і всеукраїнські, і міжнародні, отримують грамоти, дипломи.
Робити магію зі шматком деревини вихованці вчаться на гуртку «Чарівна майстерня». Створення виробу може тривати не один місяць, а то й навіть і рік. Цей матеріал легкий, пластичний та доволі міцний. Саме ці якості роблять його таким популярним для обробки. Керівник гуртка зазначає, що це насправді більше, ніж ремесло. Це мистецтво, яке пройшло через віки до сьогодення.
Ми вивчаємо різні види різьби. От, е, ця різьба, вона, е, деякі види з неї, вони набули е, таких от е, самовиражених українських рис і навіть признані в світі. Це гуцульська різьба, це яворівська різьба. Також в Україні є такі осередки, як полтавська і київська різьба. Я дітям показую, яким інструментом і якими прийомами можна вирізати різні елементи даного виду різьблення.
Позаду шість років існування гуртку і чимало відзнак за вироби вихованців. Успіхи здобували як на рівні міста, України, так і за кордоном.
Юрій Коліснєв, а він зробив от таку ложку. Вона стилізована, от, но ми, щоб вона відображала козацтво, ми вирізали от такого козака. Ця робота здобула гран-прі на україно-болгарському міжнародному конкурсі. «Янголятко перемоги» – це робота Артема Ткачука, яка теж отримала перше місце на всеукраїнському виставці.
А гурток «Козачата» заснований на ім'я видатного полководця Богдана Хмельницького. Спочатку діти вивчають прості форми боротьби, а вже пізніше представляють честь закладу на змаганнях. Тільки за останні два місяці вихованці здобули на рівні міста п'ять золотих нагород, три срібних та сім бронзових. А наставник згадує конкретні успіхи своїх вихованців.
Це Чуєв Артем. Ось е, ми їм пишаємось, рівняємось на нього, бо він, як і всі, він прийшов з нашого двору, займався в нашому гуртку, став чемпіоном спочатку міста, потім на зональній першості України третє місце. Вивів я його на змагання з рукопашу, на всеукраїнські змагання. Він на фестивалі посів перше місце, і потім він уже досяг самостійно, вже він, коли був дорослий, досяг результатів, став першим на першості Європи, третій на першості міста і виступив на Олімпійських іграх з Федерації єдиноборств і зайняв перше місце, тобто завоював золоту олімпійську медаль.
Найголовніше, що свої успіхи вихованці здобувають охоче, а на досягнутому не зупиняються, бо ж вірять, що кожен з них невдовзі матиме змогу представляти честь закладу.